В червоному куті представник Shadow Boxing Ігор Розумович.
I am the greatest. I am the greatest. My power venerated. Yeah. History I'm creating. History I'm creating. It's there for the taking. It's destiny in the making.
В синьому куті представник клубу «Спартак» Роман Шопін.
Yo. My name is the headline. Catch me on the front line. Hands up with the V sign. Victory's gonna be mine. Had yours, now it's my time.
Тож це вагова категорія 92+ кілограми. В червоному куті представник Shadow Boxing, кандидат в майстри спорту і чемпіон Київської області Ігор Розумович. Його тренери брати Ткаченко. Ваші оплески. І в синьому куті кандидат в майстри спорту, призер Кубку України, представник клубу «Спартак» Роман Шопін. Його тренер Олег Скрипник. Фінальний бій гала вечора.
So I'm coming to get it. I'm coming to get it. I'm coming to get it. I'm coming to get it.
Ну що, друзі, останній поєдинок. Останній поєдинок в рамках чемпіонату Києва 2024. Родзинка сьогоднішнього івенту. Тут по-іншому не скажеш. Бій суперважковаговиків, вагова категорія понад 92 кілограми. Ігор Розумович проти Романа Шопіна. Розумович у червоному куті рингу, Шопін у синьому. І бій розпочався, перший раунд. Роман Шопін є кандидатом у майстри спорту. Йому 29 років, він вже 7 років займається боксом. Провів 40 поєдинків і одержав 30 перемог. Тренується під керівництвом Олега Скрипника. Що стосується його суперника Ігора Разумовича, він також є кандидатом у майстри спорту, на 8 років молодший за свого візаві, представляє клуб Shadow Boxing. Чемпіон Київської області, тренується під керівництвом братів Ткаченків Петра та Павла. Ось така в нас пара, ось такий в нас фінал.
Ще раз відзначу, що це heavyweight, і тут один єдиний удар може вирішити долю поєдинку. Звичайно, тут перевага за антропометрією на боці Шопіна, але Ігор Розумович дуже непростий опонент. Півтори хвилини залишається до завершення першого раунду. Ось тут дуже багато возні, дуже багато боротьби в ринзі. Намагаюся ось тут на передній руці тримати свого суперника з опущеними руками. Працює Шопін, двійка від нього, ну і знову клінч. Знову клінч, і ось тут розвернувся від свого опонента Шопін. Ну і подивіться, яке обличчя зробив зараз Роман. Зауваження отримують обидва боксери. На публіку попрацював Шопін, двійка від нього, але по захисту. Потужні удари у Шопіна. Ось тут опускає голову Розумович. І одразу ж справа через руку влучає Розумович. Ой-ой-ой. У пасивному захисті зараз знаходиться Шопін. Але все ж таки нічого небезпечного для нього немає. Але ось так здавалося, що так, влучив Розумович тут без сумнівів. Але все гра Шопін. 25 секунд до завершення першого раунду. Тут підказують Розумовичу, що не потрібно чекати на атаки суперника. Потрібно диктувати свій бокс. Потрібно за власним сценарієм проводити цей поєдинок. Пірнання від Розумовича ось так навіть відірвав від настилу свого опонента Ігор. Ось тут розмін під завершення першого раунду. Друзі, цікава трихвилинка у цьому останньому фіналі на турнірі.
Дякуємо, хлопці. Нагадаю, що після цього двобою всіх чемпіонів чекаємо в ринзі для головного нагородження. Дізнаємося ім'я найкращого боксера чемпіонату Києва серед еліти, чемпіонату, який присвячений першому президентові Київської федерації боксу Леоніду Палатному. І дізнаємося ім'я найкращого тренера. Ну а поки ще раз подякуємо нашим партнерам за те, що допомогли в організації та проведенні цього турніру.
Ну що, друзі, другий раунд. Все дуже швидко в нас відбувається. Я ще раз нагадаю, останній бій в рамках чемпіонату Києва серед еліти 24-го року. Ну і переможці у своїх вагових категоріях отримують грошову нагороду у розмірі 10 тисяч гривень. Також буде визначений найкращий боксер цього турніру. Ну і, звичайно, ще раз відзначимо організацію ось цього чемпіонату. Ну і також відзначимо все те, що зробив і президент Київської міської федерації Олександр Негод заради проведення ось такого яскравого турніру, тим паче на ось такому рівні. Дуже багато глядачів ось тут зібралося підтримати своїх улюбленців, ну і просто насолодитися справжнім боксом. Зараз атака від Розумовича, дуже важко Шопіну. Нічого не вдається Роману, відштовхує свого суперника. Ну і знову тут гра на публіку. А ось тут непогано справа зустрів. А ось тут непогано справа зустрів. І ще одна атака від Розумовича. Дуже багато пропускає зараз Шопін. В'яже свого суперника. Йде вперед, незважаючи ні на що. Ігор Розумович, молодчинка. І ось тут Шопіну вже не так легко. Вже не так легко було і в першому раунді, але на 100%, звичайно ж, не користується своєю антропометрією. Своєю перевагою в антропометрії знову пропускає. Ой-ой-ой, справа вже чіпляє канати. Ось тут рятують Шопіна. Аперкот, який просвистів біля голови суперника у виконанні Розумовича. Трохи більше хвилини залишається до завершення другого раунду. Є час у Ігоря Розумовича. Ой-ой-ой, назустріч влучає ось тут справа. Є час у Ігоря Розумовича, звичайно ж, нокаутувати свого суперника. Яка ж відповідь буде від Шопіна, але вже не такі акцентовані та потужні удари у Романа. Мало сил залишилося у Шопіна. Ось тут підказують Розумовичу, що потрібно зібратися і потрібно викластися під завершення другого раунду. Ось тут справа на зустрічі влучає Шопін. З опущеними руками продовжує працювати Роман. Не дістає ось цим аперкотом Шопін, провалює свого суперника, ну і знову клінч. Знову клінч. Двійка від Шопіна. Лівий джеб. Ось так. Поки що Розумович не може зібратися на свою атаку. Ну і знову ось ця возня.
Ну і з-під рефері ось тут виплив просто Роман Шопін. Другий раунд на цьому завершено. Ну і чекаємо з нетерпінням на останню фінальну трихвилинку цього протистояння у хевівейті у ваговій категорії понад 92 кілограми. Ну що, друзі, останній фінальний раунд. Роман Шопін проти Ігоря Розумовича. Ось так ми дочекалися розв'язки цього фіналу. Фіналу у ваговій категорії понад 92 кг, здвоєний джеб і одразу ж випад від Розумовича. Тут майже без захисту працює Шопін. Не перекривається після атак свого суперника, відхиляється назад Шопін, роблячи величезну помилку. І може так дістати Розумович. І вже діставав неодноразово. І ось тут, подивіться, лівий хук проходить від Розумовича. В підборіддя точнісінько влучає Ігор. Ну, ось тут черговий раз Шопін в'яже. Непогано зараз був правий прямий від Романа. Так, хлопці функціонально підсіли. І ми це бачимо, дуже важко у третьому раунді дихати обом боксерам, але все ж таки вони проявляють свій характер. Я гадаю, що цей бій пройде всю дистанцію, якщо чогось екстраординарного не станеться. Ще одна атака від Розумовича, ось так з піднятими руками він йде на свого суперника. Потрібно викладатися, адже не так багато часу залишилось. Знову Шопін в'яже. Намагається одразу ж атакувати свого суперника. Ось тут лівий боковий від Розумовича. Пропускає зараз Шопін. Відвертається від свого опонента. Підтискає Розумович до канатів свого візаві. І ось так просто настрибує Роман Шопін на свого опонента. Менше хвилини залишилося до завершення цього поєдинку.
Йде вперед Розумович і одразу ж намагається його зустріти. Дуже багато боротьби від обох боксерів. Тут вже посічений Роман Шопін. Так, звичайно, напропускав сьогодні ударів, і ніс розбитий, і січка над правим оком у Шопіна. Ну і рефері зупиняє цей поєдинок, адже тут потрібно прибрати кровотечу. Так, неприємна травма, але приємно те, що це за 15 секунд до завершення цього поєдинку. Навіть трошечки більше. Ну що, буде останній шалений розмін у цьому фіналі. Пішов вперед Розумович, ну і знову в'яже його Шопін. Рефері знову втручається. Ой-ой-ой-ой-ой, яке ж бомбардування від Разумовича, 10 секунд. Ось тут що, буде виживати Шопін чи ні? Але ні, Шопін намагається одразу ж відповідати, але скільки шалених бомб пропустив сьогодні Роман, друзі. І все на цьому.
Нічого й додати, самі все бачили. Бачили цей класний, дійсно, фінальний поєдинок гала вечора чемпіоната Києва. Давайте цим хлопцям, важковаговикам, ще раз поаплодуємо за цей двобій. Яскрава крапка нашого вечора. І нам залишилося дізнатися переможця, а також найкращого боксера турніру. До глядачів, будь ласка, так, обличчям. Нас дивляться. І перемагає в цьому поєдинку боєць червоного кута.
Так, друзі, Ігор Розумович здобуває перемогу над Романом Шопіним і стає чемпіоном Києва у ваговій категорії понад 92 кілограми.
Only the strong survive.
Нагородити цих хлопців запрошую президента Київської федерації боксу Олександр Негода, головний організатор турніру.
Destiny, let's get it. Let's go. There for the taking. Uh-huh, uh-huh. Let's go. It's there for the taking. You just gotta want it.
You just gotta want it. It's there for the taking, destiny in the making.
Срібний призер Роман Шопін.
I am the greatest.
Спартак.
My power venerated.
Чемпіон Ігор Розумович, Shadow Boxing.
History I'm creating. It's there for the taking. It's destiny in the making. I am the greatest. My power venerated. History I'm creating.
Обов'язкове фото із тренерами
It's there for the taking. It's destiny in the making.
на згадку про сьогоднішній вечір. Але, шановні глядачі, шановні гості, у нас залишилася ще одна інтрига.
I am the greatest.
Хто стане найкращим тренером та найкращим боксером? Хлопці, ми вас запрошуємо, дякуємо за бій.